Я вас всіх вітаю, рада вас чути, бачити. Дякую за те, що ви пишете мені коментарі, дякую за те, що ви даєте зворотній зв'язок, дякую вам за те, що ви описуєте свої ситуації. Не дуже прості. Ну, я думаю, що якщо все у вас було б гаразд, ви б навіть, напевно, не дивилися загальні розклади. Хочу запропонувати вам розклад на тему його, її справжнє ставлення до вас. Буду викладати по одній карті, не по триплету, як я завжди роблю. Хочу спробувати і розповісти вам про людину, скільки зможемо, так би мовити, вмістити це відео. Ваша задача подумати про вашу людину. Чоловіки, будь ласка, я вас дуже прошу, віддзеркалюйте свою ситуацію з погляду від чоловіка. І ми розпочинаємо. Характеристика людини, про яку ви зараз думаєте. І на дні колоді я бачу місяць. Про що може говорити місяць? Місяць вже говорить про ситуацію, яка доволі мутна, складна і невідома. Тут багато страхів, тут багато, можливо, якісь прихованих моментів, аспектів. Тут може бути навіть коли людина заблукала, людина не знає, не може знайти виходу, тут може щось приховане бути, тобто стан людини в емоціях, яких вона не може, так би мовити, розібратися. І так, в яких енергіях знаходиться та людина, про яку ви думаєте? Та людина, яку ви загадали. Я не про себе розповідаю. Почуйте мене. Не про себе тарологи на загальних розкладах розповідають. Я можу відповісти за себе. Я розповідаю, я настраюсь на розклад, і ваш поток іде, і ці образи через інструмент, як Таро, він розкриває те, що відбувається з тією чи іншою людиною. Можливо, не зі всіма. Так не може бути, що загальні розклади відіграються зі всіма. І так, хто ця людина? Характеристика людини по одній карті. Імператриця. Дивіться, чоловіки, ви, напевно, дивитесь на свою дружину або колишню дружину, або жінку, з якою у вас були довготривалі відносини. Ця жінка, яка має дуже сильний, так би мовити, вагу на ваше рішення, на ваше сприйняття. Вам дуже важливо від цієї жінки дуже, я вибачаюсь, Перервався відео. Від цієї жінки дуже важлива взагалі, це впливова жінка в вашому житті. Це може бути мати, це може бути доросла донька, це може бути дуже така, знаєте, доволі, ну, довга дружба між вами і цією людиною. Це може бути будь-яка людина, яка вхожа до вас, і ви один одного дуже класно, ну, тобто ви знаєте один одного. Ця людина сильна, жіноча така постать, тому що, чому сказала мати, це материнство, по-перше. Енергія тут така іде, незалежна від статі. Тут може бути імператриця, людина, яка, якщо це чоловік, людина, яка вміє дбати, створювати комфорт, підтримку, цінує красу, цілісність, насолоду, благополуччя і може бути доволі щедрою. І іноді володіє глибиною інтуїції та родючості, як в емоціях, так і в діях. Позитивна черта, яка це зріла людина, емоційно багата, відкрита до глибоких стосунків. І такий тіньовий бік цієї людини – це іноді контроль або хоче, щоб все було так, ця людина хоче. По її чи по його. Що в серці до вас цієї людини, якщо ви впізнали сигніфікацію? Це може бути жінка, може бути навіть чоловік. Що в серці до вас? Блазень, дивіться, старші аркани. По блазню нічого такого в серці цієї людини до вас немає. Я не буду вас обманювати. Блазень – це легкість, це початок, це імпульс до чогось нового. Людина відчуває якесь натхнення, це зацікавленість, бажання спробувати, почуття доволі чисті, відкриті, ніби з нуля, але тут немає нічого ще. Розумієте, по блазню це нуль, це початок, це пригода. А навіть відносини по блазню це, ну, це, знаєте, хочеться сказати, без царя в голові. Тобто тут людина, яка по відчуттям, вона нічого не має, такого в'ємкого, знаєте.
Це або нові почуття цієї людини, або оновлені. Це теж може бути, до речі, свіжі, але може бути страх глибини і почуття ще не дозріли повністю. Тобто стадія грайливого початку. Тут ще нічого такого немає. Що в голові до вас у цієї людини? А тут в голові двійка кубків. От дивіться, який такий хаос, так? На серці якесь обнулення або жага пригод просто, так? Захоплення, а в голові двійка кубків. Це що? Усвідомлення бажаного союзу, партнерства, рівного обміну почуттями. Людина ця бачить вас як потенційного партнера, розглядає вас як людину, з якою можливе емоційне поєднання. Тобто серце грає, розум хоче серйозного, глибокого зв'язку. Навіть може отак от дивитися на вашу фотокартку або продивлятися відео, пов'язане з вами. І цю людину в голові займаєте тільки ви. Як проявляється до вас ця людина? Імператор. Імператор, імператриця, ну, ви партнері. Ви партнері, тут статусні люди, або ви на рівних. Ви на рівних. Прояв жорстокіший, ніж внутрішній стан. Імператор – це контроль, це показує силу, відповідальність, може бути холодноватим, не показувати взагалі, що відчуває, стриманим, логічним, хоче мати владу над ситуацією, можливо, намагатися встановити свої закони, рамки. Дивіться, кожен із вас хоче встановити так, як потрібно кожному. Тобто всередині цієї людини м'якість і почуття, а назовні броня і структура. І ви кожен можете, і тому у вас може бути супротив, тому що кожен стоїть на своєму. А в партнерстві потрібно щось комусь, так би мовити, бути більш гнучким. Так, у вас однаковий статус, тут партнерство. Тут саме партнерство, тут може бути навіть чоловік-дружина в законному форматі. А можливо, ви дуже давно один одного знаєте, і ви в статусі. Можливо, ви кожний одружений чи одружена в різних сім'ях, але більше йде про вас як партнерів. Чого боїться ця людина, яку ви загадали? Дев'ятка пентаклів. Дивіться, хочу швиденько сказати, щоб відео не закінчилося. Це дуже цікава така карта. Людина боїться, знаєте що? Самодостатності або вашої.
Того, що ви можете не потребувати його чи її, що стосунки не дадуть того рівня близькості, який потрібен, тому що дев'ятка пентаклів – це незалежність, це одинока людина, до якої ще і добратися потрібно. Це, знаєте, ви можете бути поруч, але одинокі. Також страх, що ви надто гармонійні без цієї людини. І ця людина втратить контроль над вами або значення у вашому житті. Це саме такий болючий страх цієї загаданої вами людини. Пишіть, як вам цей розклад.